Про складання податкових накладних та розрахунків коригування розповість заступник начальника управління, начальник відділу контролю адміністрування П Д В та контролю за відшкодуванням П Д В управління податків і зборів з юридичних осіб Головного управління Д Ф С у Тернопільській області Андрій Мамрош. Як складають податкові накладні при безоплатному постачанні товарів послуг?
Порядком заповнення податкової накладної визначено, що якщо вартість постачання товарів послуг перевищує фактичну ціну постачання, продавець складає дві податкові накладні. Одну на суму розраховану, виходячи з фактичної ціни постачання, іншу на суму розраховану, виходячи з перевищення ціни придбання чи балансової вартості над фактичною ціною.
Чи враховуються при складанні розрахунку коригування до податкової накладної показники попереднього розрахунку коригування?
Так, враховується. Складання розрахунку коригування кількісних і вартісних показників до податкової накладної, до якої вже складався розрахунок коригування, здійснюється з врахуванням показників попереднього розрахунку коригування.
В яких випадках у податкових накладних проставляється умовний індивідуальний податковий номер чотири і одинадцять нулів, а в яких шість і одинадцять нулів?
Умовний І П Н чотири і одинадцять нулів зазначається при складанні податкових накладних за товарами чи послугами, які були придбані у попередніх періодах для використання в оподаткованих операціях та які у звітньому періоді починають використовуватися в неоподаткованих операціях, зокрема в операціях з постачання товарів чи послуг у межах балансу платника податку для невиробничого використання. А от умовний І П Н шість і одинадцять нулів зазначається при складанні зведеної податкової накладної за товарами, послугами, необоротними активами, придбаними у звітньому податковому періоді для використання в неоподаткованих операціях, у тому числі, що здійснюється платником податку в межах балансу платника податку.
Чи має право особа, що застосовує касовий метод визначення податкових зобов'язань, складати зведену податкову накладну при здійсненні операцій з поставки товарів чи послуг, постачання яких має безперервний або ритмічний характер?
Ні, не складають. Поясню чому. Особи, які застосовують касовий метод визначення податкових зобов'язань, складають податкову накладну на дату надходження коштів на банківський рахунок чи у касу платника податку на додану вартість або дату отримання інших видів компенсації вартості поставлених або тих, що підлягають поставці ним товарів. Тому підстав для складання зведеної податкової накладної такі особи не мають.
Як заповнюється податкова накладна за операцією з постачання послуг оренди нежитлового приміщення, якщо договором передбачено компенсацію орендарем витрат на поточний ремонт приміщення та його утримання, комунальні послуги тощо?
Якщо орендар компенсує орендодавцю вартість комунальних послуг, електроенергії чи інших послуг на утримання приміщення згідно з умовами договору оренди нежитлового приміщення, то така компенсація вважається частиною вартості послуг з оренди, яку сплачує орендар. Тому на дату виникнення податкових зобов'язань орендодавець повинен скласти податкову накладну на загальну суму отриманих коштів, яка визначається виходячи з вартості послуг з оренди, включаючи і суму компенсації комунальних послуг, електроенергії та інших послуг на утримання приміщення.
До кого застосовується штраф за порушення граничних термінів реєстрації в Єдиному реєстрі податкових накладних розрахунку коригування до податкової накладної при зменшенні суми компенсації вартості товарів чи послуг, якщо розрахунок коригування надіслано постачальником після закінчення граничного терміну його реєстрації?
Штрафні санкції за порушення граничних термінів реєстрації в Є Р П Н податкових накладних чи розрахунків коригування до податкової накладної застосовуються контролюючим органом в порядку та розмірах, передбачених статтею сто двадцять прим. Податкового кодексу України, до особи, на яку покладено обов'язок щодо такої реєстрації, незалежно від причин, які призвели до порушення.
Як вийти з ситуації, коли прогавили випуску податкової накладної?
Якщо у минулому звітньому податковому періоді податкова накладна за операцією з постачання не складена і податкові зобов'язання за такою операцією не відображено в податковій декларації з П Д В, то платник податку зобов'язаний надіслати до контролюючого органу уточнюючий розрахунок та уточнюючий додаток п'ять до такої податкової декларації з П Д В. В уточнюючому додатку п'ять зазначена операція відображається в таблиці один, при цьому у графі два платник податку, покупець, індивідуальний податковий номер проставляється І П Н продавця товарів послуг зазначеної операції. У графі три період складання податкових накладних, період складання первинного документу складено відповідно до бухгалтерського обліку, що підтверджує зазначену операцію.
Як складається розрахунок коригування до зведеної податкової накладної?
До кожної зведеної податкової накладної складається окремий розрахунок коригування, який, звичайно, підлягає реєстрації в єдиному реєстрі податкових накладних. У заголовній частині такого розрахунку коригування у полі «Не підлягає наданню отримувачу, покупцю з причини» робиться відповідна помітка та зазначається тип причини. нуль вісім. Якщо розрахунок коригування складається до зведеної податкової накладної що була складена по товарах-послугах, необоротних активах, які одночасно використовувалися в оподаткованих операціях і в операціях, що не є об'єктом оподаткування. нуль дев'ять. Якщо розрахунок коригування складається до зведеної податкової накладної, що була складена по товарах-послугах, необоротних активах, які одночасно використовувалися в оподаткованих і в звільнених від оподаткування операціях. У розрахунку коригування вказується дата складання та порядковий номер зведеної податкової накладної, до якої складається такий розрахунок коригування. У рядку «Індивідуальний податковий номер отримувача», тобто покупця, вказується умовний індивідуальний податковий номер шість і одинадцять нулів, а в інших рядках, відведених для заповнення даних покупця, платник зазначає власні дані. У розділі Б табличної частини розрахунку коригування у графі один зазначається номер за порядком рядка податкової накладної, що коригується. У графі два «Причини коригування» вказується коригування за підсумками року податкових зобов'язань, нарахованих згідно з пунктом сто дев'яносто дев'ять один статті сто дев'яносто дев'ять Податкового кодексу. У рядку один сума коригування податкового зобов'язання та податкового кредиту, у тому числі у рядках два та або три, залежно від ставки податку двадцять відсотків або сім відсотків, вказується сума податку, яка збільшує або зменшує. При зменшенні зазначається знак мінус, суму податкових зобов'язань, нарахованих відповідно до пункту сто дев'яносто дев'ять один статті сто дев'яносто дев'ять Податкового кодексу. Інші графи та рядки табличної частини не заповнюються, нулі та прочерки в них не проставляються.
На сьогодні змінено форму декларації з податку на додану вартість, коли платникам потрібно її подавати вперше.
Платники податку на додану вартість цього місяця вперше подають оновлену форму декларації з податку на додану вартість. Звітувати необхідно за звітний період серпень дві тисячі шістнадцятого року, граничний термін подання двадцятого вересня дві тисячі шістнадцятого року. А платники, які звітують поквартально, оновлену декларацію подадуть за четвертий квартал дві тисячі шістнадцятого року з граничним терміном подання десятого лютого дві тисячі сімнадцятого року. Нагадаю, що форму декларації з податку на додану вартість змінено відповідно до наказу Міністерства фінансів України від двадцять п'ятого травня дві тисячі шістнадцятого року номер п'ятсот три.
Якщо у вас, шановні глядачі, виникли запитання щодо оподаткування, телефонуйте до інформаційно-довідкового департаменту Д Ф С України за багатоканальним номером нуль вісімсот п'ятсот один нуль нуль сім зі стаціонарних телефонів безкоштовно, або звертайтесь до податкових інспекцій за місцем вашого проживання. Також уся необхідна інформація розміщена на веб-порталі Д Ф С України.
Співробітниками податкової міліції Головного управління Д Ф С у Тернопільській області постійно здійснюються заходи, спрямовані на витіснення з обігу незаконно виготовлених підакцизних товарів та сировини для їх виробництва.
Так, з початку дві тисячі шістнадцятого року з незаконного обігу вилучено підакцизну продукцію на суму більше як вісім мільйонів гривень. Зокрема, до переліку вилученого входить тютюнова сировина вартістю майже шість мільйонів гривень, п'ятдесят три тонни паливно-мастильних матеріалів на суму один і два мільйона гривень. Крім цього, близько тридцять тисяч літрів спирту, сума якого становить один і два мільйона гривень, та один і вісім тисяч літрів алкогольних напоїв загальною вартістю двісті шістдесят дев'ять тисяч гривень. Завершено розслідування та направлено до суду сімох кримінальних проваджень за злочинами, пов'язаними із незаконним виготовленням та збутом фальсифікованих підакцизних товарів та незаконним використанням підроблених марок акцизного податку. Повідомлення про підозру вручені дев'яти особам. За результатами судового розгляду справ про кримінальні та адміністративні правопорушення до порушників, крім штрафів, застосовано додатковий вид покарання у вигляді конфіскації підакцизної продукції, яка перебувала в незаконному обігу. Загалом, впродовж восьми місяців поточного року судами прийняті рішення про конфіскацію підакцизних товарів на суму шістсот шістдесят п'ять і вісім тисяч гривень, в тому числі спирту понад п'ять тисяч літрів на суму майже п'ятсот сімдесят три тисячі гривень та лікеро-горілчаних виробів вісімсот шістдесят літрів на суму дев'яносто три тисячі гривень.
Фахівці Головного управління Д Ф С в області відвідали Бережани у рамках заходу, який проводять щомісяця у різних куточках Тернопільщини. Відтак у Бережанському відділенні Бучацької О Д П І відбулася зустріч із представниками засобів масової інформації. Одразу після цього в актовій залі Бережанської Р Д А фахівці фіскальної служби зустрілись із представниками місцевого бізнесу, а також провели семінар для бухгалтерів та підприємців краю. Спеціалісти надали консультації присутнім з актуальних питань єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування, оподаткування податком на прибуток, П Д В, податком на доходи фізичних осіб, акцизним податком, розповіли про новації в оподаткуванні ресурсних, рентних та місцевих податків та особливості справляння плати за землю. двадцяте вересня, вівторок, останній день подання. Заяви про відмову від спрощеної системи оподаткування з четвертого кварталу дві тисячі шістнадцятого року, податкової декларації з податку на додану вартість за серпень дві тисячі шістнадцятого року, декларації акцизного податку за серпень дві тисячі шістнадцятого року, податкової декларації сплати за землю, земельний податок та або орендна плата за земельні ділянки державної або комунальної власності за серпень дві тисячі шістнадцятого року, податкової декларації з рентної плати за серпень дві тисячі шістнадцятого року, розрахунку з рентної плати за користування радіочастотним ресурсом України, додаток чотири до декларації за серпень дві тисячі шістнадцятого року, звіту про суму нарахованої заробітної плати, доходу, грошового забезпечення, допомоги, компенсації застрахованих осіб та суми нарахованого єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування до фіскальних органів, форма номер Д чотири місячна за серпень дві тисячі шістнадцятого року.
двадцяте вересня, вівторок, останній день сплати авансового внеску з єдиного податку за вересень дві тисячі шістнадцятого року платниками, віднесеними до першої та другої груп. Єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування з доходу за серпень дві тисячі шістнадцятого року. тридцяте вересня, п'ятниця, останній день сплати. Плати за землю за серпень дві тисячі шістнадцятого року, податку на доходи фізичних осіб з нарахованого, але не виплаченого доходу за серпень дві тисячі шістнадцятого року, військового збору з нарахованого, але не виплаченого доходу за серпень дві тисячі шістнадцятого року, податку на додану вартість за серпень дві тисячі шістнадцятого року, акцизного податку за серпень дві тисячі шістнадцятого року, рентної плати за користування радіочастотним ресурсом за серпень дві тисячі шістнадцятого року. Податковий календар розміщено на веб-порталі Де Еф Ес України.